Вітаю вас в ефірі «Моє рідне село». Яким чином на Черкащині реалізовується програма конкретних справ завдання президента України щодо створення належних умов для розвитку сільських населених пунктів? Які завдання місцевого самоврядування Черкащини на етапи підготовки до реалізації концепції реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади? Ми сьогодні обговоримо проблеми громади сіл Черкащини. В студії присутній Василь Касян, заступник голови обласної ради, відповідальний за координацію роботи органів місцевого самоврядування області. Також присутній Вадим Рудишин, директор департаменту агропромислового розвитку Черкаської облдержадміністрації, і Світлана Вовк, сільський голова села Свидівок Черкаського району, член координаційної ради сільських селищних голів при обласній раді. Правильно, так? Я вітаю вас в нашій студії, шановні, і бідність, безробіття, низький рівень заробітної плати, зниження освітянського рівня сільських спеціалістів та повільна деградація сільського населення. Всі ці ознаки ще притаманні нашим селам, чи все-таки ситуація покращується на сьогоднішній день? Будь ласка, загальну картину розкажіть нам і далі діалог.
На мою думку, все-таки певні зрушення позитивні за останні роки є. В першу чергу ми говоримо за сферу тваринництва, тому що це все життя було на теренах населених пунктів Черкащини, основне місце роботи багатьох жінок, механізаторів протягом всього року. Тому що коли сьогодні ми говоримо і гордимося тим, що ми в числі кращих областей по виробництву зернової продукції, але є питання, які стосуються створення сільськогосподарських кооперативів в тваринництві. Це сьогодні одне з таких важливих завдань, яке ставить і голова обласної державної адміністрації Сергій Борисович Тулуб, і, скажімо, по програмі розбудови Черкащини, яку прийняли ми, депутати обласної ради, тому що ми бачимо сьогодні, що зрушення є позитивне, особливо по оплаті праці механізаторів, ті, що працюють на полях. Це позитив і хороший, динаміка росту заробітної плати. Але це в сезон. Тому сьогодні одне завдання, яке ми рішимо спільними зусиллями і обласна державна адміністрація, і обласна рада, на місцях органи влади, це в першу чергу вирішення питання залучення якомога більше жителів населених пунктів сільської місцевості по створенню сільськогосподарських кооперативів різних напрямків. Це дасть можливість сьогодні підняти заробітну плату, більше людей залучити до організації роботи на місцях, а не шукати за межами населених пунктів чи за межами області. І це дасть нам можливість сьогодні і поповнювати наші бюджети сільських рад. Тому я б сказав би так, що на сьогоднішній момент є позитивні зрушення, але є над чим працювати всім гілкам влади Черкащини.
Я дякую вам. Пане Вадиме, продовжіть, будь ласка.
Так, я абсолютно згоден з Василем Петровичем. Шлях, яким чином залучити наших жителів сіл до виробництва, шлях до подолання безробіття, він єдиний в всьому світі давно відпрацьований. Це створення кооперативів, розвиток кооперативного руху різного напрямку, різної функціональності. Але саме цей шлях дасть можливість тим людям, які не задіяні в аграрному виробництві, де зараз досить багато людей, не потрібно, щоб було. От саме таким шляхом ми зможемо вплинути на зайнятість населення в наших селах.
Про кооперативний рух ми сьогодні ще поговоримо обов'язково. Я дякую вам. Пані Світлано, от ви, напевно, як ніхто краще знаєтесь на проблемах селян. Яка ситуація в більшості сіл і чи долають все-таки бідність і безробіття наші села?
Я хочу сказати, що так, долають. Чим більше ми даємо людям робочі місця, тим швидше вони подолають всю свою бідність. Можу сказати, що як ми на себе на території села боремося з тим, щоб забезпечити людей робочим місцем. Ми відкрили недавно, організували комунальне підприємство при Свідводській сільській раді. Ну, це не кооператив, а комунальне підприємство. І коли, якщо в 2009 році там працювало дві особи, тільки на сьогоднішній день вже працює 12 осіб. А це, що це таке для села 12 робочих рук? Забезпечують, і зарплата гарна в них, і роботи хватає в селі для цих людей. Так що я думаю, що якщо в кожному селі будуть організовуватися не тільки кооперативи, а комунальні підприємства, це все в руках громади. Чим більше кооперативів, чим більше комунальних підприємств, тим більше буде місць для різних спеціальностей.
Добре. А тоді наскільки критичною є демографічна обстановка на селах?
Я не можу сказати про своєму селі за демографічну обстановку.
У вас все гаразд?
У нас, наоборот, за останні 2-3 роки в нас піднялась демографія. За ініціативи президента, ті, що дають доплати матерям, багатодітним, у нас демографія піднялася десь на 300 осіб за кілька років. Ну, не за тільки тих, що народжують, а й за тих, хто приїздить в село. Село близько біля міста, мальовниче, біля Дніпра. І в нас за рахунок цього демографія піднімається.
Але якщо в цілому говорити по області, на сьогоднішній день, порівняно з 91 роком, зменшено населення загальна кількість на 255 тисяч.
Покращується. А загальна?
По сільській місцевості на 173 тисячі населення. К сожалению, на сьогоднішній день нам не вдалося Більше, щоб людей народжувалось дітей, а менша смертність. Навпаки, сьогодні, к сожалению, все-таки в більшості населених пунктів Черкащини, особливо в глибинки, більше сьогодні людей помирає, чим народжується в таких населених пунктах. Це пов'язано з тим, що в нас на сьогоднішній день багато населених пунктів мають, де проживає 100-200 осіб. Для прикладу, можна сказати, що в цілому по області таких у нас 283 населених пункти. Менше 500 осіб живе в 236 населених пунктах. Є 36 населених пунктів, які є в статистичній звітності, а на сьогоднішній день ні одної особи там не проживає. Тому, якщо говорити в цілому, ця тенденція зменшена, різниця смертності і народжуваності, але ще нам не подолано. Хоча в нас сьогодні є більше 85 населених пунктів, де народжуваність набагато більша, але це більшість населених пунктів, які розташовані недалеко від місць обласного підпорядкування. Вони сьогодні розвиваються, навіть дійшло до того, що сьогодні не вистачає місць у дитячих садках, і ми добудовуємо або будуємо нові садки, і вирішуємо спільно з зусиллями обласної влади, місцевих влад на співфінансування по вирішенню цих питань. І якщо ви звернули увагу, буквально днями і Сергій Борисович Тулуб за це звернув увагу, що ще 4 садка в цьому році ми збудуємо обов'язково для того, щоб вирішити цю питання, яку хвилює молодих батьків. А нам це приємно, тому що це розширення, збільшення кількості населення Черкащини, майбутнє перспективне, люди, які будуть працювати на цій території. І це, скажімо, я думаю, кожному керівнику просто задоволення, коли в нього громада розширюється, збільшує не за рахунок приїжджих людей, а й за рахунок, в першу чергу, місцевих, які створили сім'ї, які народжують дітей, які, скажімо, при підтримці влади вирішують їхні питання по народженню першої, другої дитини. Ви знаєте, сьогодні серйозні кошти виділяє держава для підтримки таких молодих сімей. Тому, я думаю, на перспективу ми повинні все робити для того, щоб таки і в глибинках все було, скажімо, започатковано. І в першу чергу за рахунок того, що повинна бути серйозна робота по агітації за той чи інший населений пункт. Це сьогодні, скажімо, і туризм, це сьогодні місце розташування, це і проїжджа частина, я маю в виду дороги, і робочі місця в першу чергу. Тому що сьогодні для молодої людини або для сім'ї в першу чергу важливо, якщо є стабільна робота, стабільна заробітна плата, хоча б в межах, скажімо, сільської місцевості 3-3,5 тисячі, ми могли б сьогодні говорити про те, що багато хто під'їхав би в Черкаську область і працював би в сільській місцевості.
Пане Василю, дивіться, Черкаська обласна рада є представницьким органом місцевого самоврядування, що представляє спільні інтереси територіальних громад, селищ, міст. Так? І обласна рада складається з депутатів. І саме депутати, я думаю, що саме через їх ви знаєте всі проблеми, так, на селі? З чим зазвичай от звертаються люди?
Ну, я б не сказав би, що я чекаю, коли до мене прийде депутат обласної ради і проінформує. Як мінімум, у нас хороша практика вже третій рік є роботи обласної влади, що кожний тиждень, як мінімум 2 дні, ми буваємо і працюємо в населених пунктах того чи іншого району.
Угу.
Це і прийоми людей, і в райцентрах, і в великих селах, це спілкування в трудових колективах, в наших навчальних закладах, в іншій сфері діяльності, медичних закладах, в іншій сфері діяльності. Тому загальна інформація більше ми отримуємо від людей, які там живуть в тій чи іншій глибинки нашої Черкащини. Але інколи, або, скажімо, часто звертаються депутати, коли необхідно вирішити ті чи інші питання від свого округу, як вони представлені в Черкаській обласній раді. Ми намагаємося, я маю до керівництва обласної ради, максимально допомагати їм спілкуватися з управлінням відповідними обласної державної адміністрації, чи з іншими нашими установами, які розташовані тут, але представництва різноманітних міністерств. Тому що у нас спільне завдання стоїть якомога більше вирішити питання, які піднімають наші люди. Хоча є ряд питань, які вони піднімають і потребують вирішення на законодавчому рівні. Через то нам важливо, коли депутати обласної ради, голови районних рад, голови адміністрації доносять до нас ті проблематику, яка необхідно було б від імені черкащан озвучити на рівні народних депутатів, на рівні Верховної Ради чи Кабінету міністрів, яка повинна прийняти відповідні постанови або закони для того, щоб їх вирішувати. Через то сьогодні, якщо говорити в цілому, ми не чекаємо, поки хтось буде стукати до нас двері, щоб підняти якусь проблематику. Ми навпаки намагаємося максимально, і я вам скажу, ця практика зустрічі в трудових колективах, зустрічі в населених пунктах, те, що сьогодні практично всі сільські голови раз у рік, як мінімум, а то буває, що багато хто раз у квартал звітують перед людьми своїх населених пунктів, не тільки в будинках культури, а й по вулицях, коли вуличкоми збирають. І це, я думаю, позитивна практика. По-перше, ми показуємо роботу представницьких наших органів, і сільських голів, і нас, як депутатів обласної ради, а з іншої сторони, нам дається за рахунок цього знати проблематику і над чим працювати на перспективу. Думаю, це, ну, позитивна така робота, але вона ще багато потребує вдосконалення. Я думаю, над цим ми будемо працювати і надалі.
Добре, я дякую вам. Пані Світлано, ви от особисто, як сільський голова, відчуваєте конкретну підтримку обласної влади? Наведіть приклад нам.
Ну, я можу сказати, що, звісно, відчуваю, тому що тісно працюємо і з Василем Петровичем, і треба взяти до прикладу, нам за підтримки Сергія Бориса Тулуба ми позапрошлому році поставили спортивний майданчик для дітей. Причому дуже прекрасний. Зараз діти на ньому постійно бувають. У нас йде підтримка, і зараз ми на території села зробили кінокамери, відеоспостереження. Також без підтримки області ми б його не зробили. Але треба.
А чи довго вам доводилося чекати от на результати? От ви звернулися, як оперативно реагують?
Скажімо.
Ну, ви знаєте, може, я така вже настирлива, ну, реагують швидко.
Так.
Справа в тому, що я повинен доповнити їхню інформацію.
Реагують оперативно.
Справа в тому, що вона член координаційної ради при голові обласної ради.
Я, да, буваю.
І при тому туди входять з кожного району представники сільських громад, тих, що уповноважили райони. І я думаю, що завдяки цьому ми теж отримуємо певну інформацію, але з іншої сторони, в нас кожна середа третя – це коли сільські голови мають право і, якщо є бажання, приїхати в Черкаси, поспілкуватися на будь-якому рівні, чи начальники управлінь, чи заступники голови адміністрації обласної ради, чи до перших осіб. І ми намагаємося максимально ті звернення, які вони піднімають, брати на контроль і вирішувати спільними зусиллями.
Угу. Тобто доступність є.
Кожна третя
Так, я
Доступність є.
середа місяця.
зрозуміла. Добре, пане Вадиме, а взагалі, на вашу думку, в чому полягає феномен невмирущості от ідеалів заможнього села? Чому кожен селянин, попри будь-які труднощі, він все ж таки прагне залишатися господарем і забезпечувати собі заможнє життя?
Це, мабуть, більш філософське питання, але я хочу сказати, що, в принципі, це притаманно взагалі всьому українському народу. Відчувати себе господарем і господарем на своїй землі. Це передається з кров'ю, з генами, з традиціями, з уста в уста. Тому факт невмирущості, ну, феномен невмирущості саме в тому, що люди відчувають себе господарем і хочуть бути цим господарем. Вони розуміють, що це їхня земля, на якій треба працювати, що це земля, яку треба захищати, що це земля, яку треба нікому не треба віддавати, що саме ця земля прогодує людину і завжди дасть можливість йому вижити. Я хочу додати, що от ми зараз часто говоримо, в пресі дискутується, говориться проблема про середній клас, де ж той середній клас? От саме на землі і є наш середній клас. Саме наші фермери, оці люди, які взяли на себе відповідальність і ризиків, і аграрного виробництва, і ризиків фінансування, і ризиків тих, щоб підтримати сільські громади, саме це і є середній клас, який не тільки для себе заробляє, а має свою відповідальність перед громадою і перед цією землею, на якій він живе. От такі люди і є носіями цього феномену. Я думаю, що це і дає можливість нам надію на те, що українське село, українська земля ніколи не відійде, не відімре, вона завжди буде з такими людьми.
Так. А дивіться, на зміну колгоспам на село прийшла все-таки більш досконала структура агропромислового виробництва. А в чому взагалі її суть і яка роль в сучасному етапі розвитку села от відведена саме кооперації? Як розвивається взагалі коопераційний рух на селі?
Ну, давайте так, колгоспи — це були колективні сільськогосподарські підприємства, де кожен член мав свою долю в цьому виробництві. Кооператив — майже той самий принцип організації. Там кожна людина є засновником і членом, і власником якоїсь частки у кооперативі. Тобто великої різниці між ними немає. Чому відійшли у сільськогосподарському виробництві від цього? Ну, мабуть, все-таки приватна форма власності більш ефективна, дає можливість більш ефективно працювати на землі. Але ті моменти, які в селі не завжди охоплюють аграрні підприємства, тобто обслуговування населення, закупівля лишньої продукції, молока, м'яса, там, овочі, фрукти, надання послуг по оранці огородів, по засіву огородів. От такі от моменти, от це повинно в першу чергу, безумовно, лягти на кооперативи. Тобто люди самі об'єднуються, самі виявляють ініціативу, самі об'єднуються і створюють такі умови для розвитку. Зараз на Черкащині 57 кооперативів, але завдяки рішенням і міністерства, і завдяки тому, що цю ідею дуже, скажімо так, сильно зараз по нашій пресі проходить, це є доручення нашого голови адміністрації Сергія Тулуба. Я думаю, що ці кооперативи будуть розширятися і все-таки займуть достойну позицію в наших селах.
Я зрозуміла.
Я добавлю, я вам скажу, що другого шляху нема для Черкащини, як не створення кооперативу, особливо тваринництві.
Доповню, так.
В цьому році ми створюємо два кооперативи по міжнародному проекту ПРООНівському на підтримку місцевого самоврядування. Це в Жашківському і Звенигородському районах. А на перспективу ми хочемо як мінімум, скажімо, кожен рік хоча б нам по 50 таких кооперативів створювати, тому що це робочі місця, це заробітна плата, це відрахунки в місцевий бюджет. І саме головне, це буде відновлення того авторитету, яка Черкащина мала по тваринництву. Сьогодні ми будемо говорити про наші високотехнологічні досягнення у сфері зернового господарства. І те, що ми вже не один рік і перші місця по Україні займаємо по зерновому клину, і в цьому році ще більше середній врожай на сьогоднішній день вже ми маємо і по пшениці, і по ранніх зернових, майже на 8 центнерів більше, ніж порівняно минулим роком. Але це ще не кінцевий результат. Я буду ще те, що казав керівник департаменту, що є в нас сьогодні багато ще сильних, стійких таких, які ще не збирали пшеницю, тому що у них вона по технології вирощування, все вони дали для того, щоб була врожайність за 60 центнерів. Через то тут є досягнення в Черкащині, але ми сьогодні ставимо завдання, перед нами поставив голова обласної державної адміністрації, і це передбачено програмою «Розвиток село 2020», що ми максимально зробили всю роботу до 2020 року по тваринницькій галузі. Тому що ми прекрасно розуміємо, сьогодні зберегти молоді сім'ї на селі можна тільки за рахунок того, що будуть робочі місця і їх підтримка В першу чергу з боку органів влади, підтримка місцевих керівників. Через то максимально будемо робити через схему кооперативу. І вона нормальна схема, просто-напросто тут є відповідальність і є ділити прибуток, якщо він є. Я думаю, що це перспективне питання, над яким сьогодні працює наш департамент, управління наше бувше, продовольства, сільського господарства, яке є, яке очолює пан Рудишин, і депутат обласної ради, кстати, він у нас. Так що я думаю, що тут є над чим нам працювати спільно з депутатами йому, і ми максимально будемо намагатися підтримати його у вирішенні питань, які і завдань, які стоять по програмі 2020 «Село Черкащини».
Угу. Добре, йдемо далі. От як сьогодні можна охарактеризувати ефективність існуючої в нашій країні системи місцевого самоврядування? Чи багато прикладів можна навести, коли б громада жителів сіл могла би самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України? Сьогодні ми багато говоримо про підвищення ролі місцевої громади у вирішенні важливих проблем конкретного населеного пункту. Шановні, а чи є у нас на Черкащині ось такі позитивні приклади?
Ну, перше, я повинен сказати одне, що якщо взяти порівняно з 1991 роком, у нас було 483 сільські ради селищні. Сьогодні більше, майже на 80 сільських селищних рад, 566. Але чи вдалося нам досягти ефективного результату організації роботи? Питання дискусійне. І, як на мою думку, все-таки в багатьох питаннях ми взяли старий зразок роботи рад. Ми не перебудувалися сьогодні їхню роботу в сферах ринкової економіки. І як наслідок сьогодні в багатьох наших сільських радах немає ні підприємств, ні власні, скажімо, якісь установи, які працювали у сфері економіки. І от сьогодні це одне з питань, яке на контролі і обласної влади, тому що виконувати концепцію, проект концепції, яку ми говоримо сьогодні по реформуванню місцевого самоврядування і територіального устрою, без цього неможливо, тому що сьогодні любе узаконення тих чи інших, скажімо, об'єктів, наприклад, сміттєзвалища, ні одне сміттєзвалище сьогодні не узаконимо, поки не буде у нас створено підприємство сільської ради. А як створити підприємство сільської ради, коли у нас більше 70% сільських рад глибоко-глибоко дотаційне за рахунок державного бюджету? Тут є питання. Ну, на мою думку, вирішення цього питання може бути це створення спільно з декількома сільськими радами одного такого підприємства, яке обслуговувало вирішення їхніх питань. Це і, скажімо, утримання доріг, це і питання з похоронами, це, скажімо, і інші питання, які стосуються біжучого ремонту і шкіл, і клубів, і інших установ, які розташовані на території населеного пункту конкретно. Або це створення загального в межах району одного такого підприємства, яке б виконувало функції замовника і виконавця цих робіт. З іншої сторони, сьогодні, коли йде обговорення цієї проекту, цю концепцію, то найбільше питання виникає. Поки живі гроші не дійдуть до конкретного населеного пункту, або не остануться в ньому, я б сказав так правильніше, виникає ситуація, що ми не зможемо виконати цю всю концепцію. Ідеї правильні, але сьогодні перше питання. Не ділимося ми прибутковим податком. На нашому, в моєму розумінні, те, що висловлюють наші люди, які обговорювали цю проект концепції, хоча б 20% загальної суми прибутку того чи іншого підприємства, те, що перераховується в державний бюджет, залишалося на місці, це серйозні кошти. Інше питання – це податки, які місцеві можуть бути додатково введені для того, щоб ці кошти залишалися на місці. Таким чином ми вирішили питання, тому що те, що ми зробили за останні 3 роки, це збільшення і орендних платежів за землю. Да, це суттєво. Майже на 82 мільйони по області більше поступило коштів у наші сільські ради. Це, скажімо, сьогодні питання, другий рік ми заключаємо соціальні угоди. Це теж майже 80 мільйонів додаткових коштів на вирішення соціальних проблемних питань, які є в населених пунктах. Але це, скажімо, певна частина, але вона повністю всі питання, всю проблематику роботи сільських рад сьогодні не вирішується. Особливо в частині тій, що сьогодні план і, скажімо, бюджет приймає сільська рада не перша, а потім вже на рівні держави, а навпаки. І виходить сьогодні, що коли не зацікавлена сьогодні сільська рада шукати інші шляхи надходження коштів на рахунок їхній у банки, тому що як тільки ці кошти зайдуть, на наступний рік це буде їм зараховано вже як доход. І зменшення, відповідно, з держави додаткових дотацій на підтримку цієї конкретної сільської ради. Є питання, які стосуються сьогодні наших населених пунктів по створенню сільських рад. Ну, є така ідея, що сільська рада повинна бути не менше, ніж 3-3,5 тисячі населення. Ну, я би вам сказати, що сьогодні у нас всього-навсього по Черкаській області є 20 сіл, де проживає більше 3 тисяч населення, в тому числі це і районні центри. У цій схемі це більше всього таких населених пунктів у нас є в Черкаському районі. По одному, по два це в нас Смілянський, Чорнобаївський райони і Золотоніський район. Інші мають в середньому це 1,5 тисячі населення. Тобто, якщо говорити в цілому, друга проблема виникає в чому, що в нас сьогодні майже 700 населених пунктів, де менше тисячі осіб проживає. І в цій схемі виходить, що це 3 села як мінімум, а то й більше. Особливо, якщо врахувати те, що в нас майже 600 населених пунктів, це проживає осіб до 500 чоловік. Це саме люди похилого віку, і, відповідно, ще зменшення буде, ну, чисто природнє, скажімо так. Через то тут питання таке дискусійне, і я б хотів би одне сказати, але, на мою думку, і те, що висловлюють наші і сільські голови, коли ми з ними зустрічаємося, і коли обговорили проект концепції з депутатами місцевих рад, в громадах, що одне з питань виникає, все-таки нельзя робити один проект по всіх областях однаково. Тому що є певні традиції, певне розташування, в тому числі це питання і до, скажімо, сполучення автотранспортом, це питання медичного обслуговування. І я вам повинен сказати, що одне з питань, яке піднімають, турбують сьогодні, в тому числі по медицині, тому що ми сьогодні почали реформу медицини в цілому по Україні, І робимо округа медичні, і, скажімо, розташування швидких допомог і так далі, але без врахування того, яка буде територіальний устрій, яке буде реформування, чи не ми не спішимо з тим, що сьогодні воно вирішили в одному місці зробити, скажімо, центр того чи іншого напрямку діяльності, чи це по правоохоронних органах, особливо по податковій інспекції, по інших наших управліннях, коли вони обслуговують 2-3 райони, як на перспективу будуть тепер ці населені пункти. Через то цими питаннями, враховуючи думку громади, ми зараз їх узагальнюємо, вже більше 500 поступило пропозицій різнопланових і по економіці, і по організації роботи, скажімо, і по законодавству, що необхідно зробити для того, щоб підняти роль роботи сільських рад, особливо в частині наповнення бюджету. Це, в першу чергу, це місцеві бюджети, це прийняття закону про місцевий референдум, це сьогодні необхідний закон про роль громади, тому що сьогодні ми намагаємося за останні 3 роки максимально залучати представників громади у вирішенні тих чи інших питань, проблем, які є в населених пунктах. При цьому враховуємо те, що нам необхідно сьогодні, в першу чергу, щоб громада або більшість громади визначила об'єкт, який необхідно буде реконструювати або будувати, і по черговості, які це робить роботи, в тому числі і своя участь у вирішенні цього питання.
Дуже вичерпна відповідь. Я вам дякую. І часу вже, в принципі, більше немає. Дякую всім, хто брав участь у сьогоднішній розмові. Глядачам нагадаю, що це програма «Моє рідне село», і ми зустрінемось рівно за тиждень.